Вітаю з перемогою. Ну, надто впевнено і, мабуть, майже і дорікнути нема за що.
Дякую за привітання. Так, налаштовувалися на гру, тому що команда амбіційна, перший рік виступає на бізнес-лізі. Їм є що доказувати. І ми своєю активністю і своєю активною грою спереді забили швидкі м'ячі, тому нам було комфортніше грати вже по всьому матчу.
Коли Щириця забиває у грі як гравець, ну до цього всі звикли. А коли Щириця забиває як голкіпер,
Ну, це також гол, я ж на полі знаходжусь. Але в маніжці як п'ятого гравця. Футболки п'ятого гравця.
кого б виділили в команді?
Всі дуже добре зіграли, активно розпочали. І, ну, ми одна команда і всі досягнули результату, який нам допоміг здобути 3 очка.
Очевидно, тренер задоволений
Так, тренер задоволений.
з перемогою.
Дякую.